Ось Вася зайняв стуло. Я прийшла з важкими сумками, а поставити їх нема куди, бо тут Вася сидить. Вася, а мені обратно йти, да? Та йди ось собі обратно. Я тут буду сидіти. Да, Вася? Отак от. Їмо роздільно корм. Вася їсть Роял Канін Урінарі СО, а Аліса їсть Оптиміл, індичка та овес для стерилізованих. Все, дівчинка поїла. Оце вона так їсть. Все, пішла собі, пішла. Вася, їж. Вася з'їдає добову норму на ура. Так, ховаємо. Корм ховаємо. Ну, Вася ще їсть. Водичка свіжа сьогодні. Налила, вже випили. Ага, вже випили. Васенька, їж. Вася з'їдає добову норму і просить ще. Що мені з ним робити, а? Не знаю. А Аліса не доїдає добову норму. Вася, поїдайся. От як можна не давати коту їжі, якщо він її з'їдає повністю і ще просить, а? Як? Не знаю, як. Якщо йому не вистачає. Так, на, Вася. Їж, давай, їж. Витягає кудись з миски. Що, незручно в мисці їсти, чи що? Незручно. Я ще думаю, мені потрібно їм, мабуть, купляти фонтанчик. Я не знаю, що робити. Вася, тобі фонтанчик треба? Щоб випили чисту водичку.
Фонтанчики всі різні, є дешеві, є дорогі, поганого якості. А до фонтанчика потрібні фільтри змінні кожного місяця. Отже, це дуже великі витрати, корм дорогий, все так дорого, що жесть. Я не знаю. Йому начебто і потрібен фонтанчик. Та й Алісці теж. Не знаю, що робити. Просто не знаю. Що робити з тими котами? Васі мало корму. Доїдає до останнього. Ще день не завершився, він вже добову норму з'їв. Все, Вася. Мало, да? Мало. Кажи, мені мало. Дайте мені ще. Дайте мені ще, мені мало. Ну так. Так, сьогодні в нас лакомство. Нарешті. Ось таке для Васі. А для Аліси ось це. І їй трошки, бо вона погано їсть. Ось така в нас дівчинка, яка погано їсть. Цікаво, з'їдять чи ні. Вася, їж. Чого ти оглядаєшся? Оглядається. Оглядається. Василій. Василій. Василєвс. Іграшка покотилася. Такі собі котики. Аліса, їж. Ти теж оглядаєшся? Цікаво, вона буде просити ще. Буде просити ще? Чи наїсться? Вася, їж. Васі повністю. Алісі трошечки. Їсть, їсть.
Вася їсть свій урінарій СО. Аліса їсть звичайний гурме. Звичайний гурме Океан Фіш з океанічною рибою та тунцем. Ось. Такі коти, такі собі коти. Ніч на дворі сьогодні начебто поки що тихо, але ж ця тиша, знаєте, вона нічого доброго зазвичай нам не обіцяє. Воду випили, хоча там в них є ще вода. Цю вони випили. Вилиськує. Все, Аліса, ще хочеш ще? Ще хочеш? Тобі добавку давати? Вилиськує. Сподобалося. Але якщо я дам їй більше, вона може і не з'їсти. Вона така. Краще нехай вилиськає, ніж залишиться і викидати придеться, бо Васі я це дати не можу. Хоче водички попити. Що, мало, Аліса? Хочеш ще? Вася, ти з'їв своє? Чи ще не з'їв? Що, Аліса, хочеш ще? Вася ще їсть. А ну я їй зараз трошечки, може, дам, бо вона так лиська бавила їй ще трошки. Сподобалося. Ну, тоді нехай їсть. Не можна, щоб Вася долиськував після неї. Вася, їж. У Васі достатньо їжі. Але він такий, що може і подолиськувати.
Що, собачки лають на вулиці? На вулиці собаки лають. Чи буде вона просити ще? Як Вася перестане їсти, то їй я не буду давати, бо вона не з'їсть. Велиську мисочку, сподобалася їжа їй. Що, Аліса, ще хочеш? Зараз подивлюсь. О, Вася вже все з'їв. Ну, то, може, на потім залишимо вже. Іншим разом, бо я їй не можу так багато давати. Можу сухого корму дати, але ж Вася тут. Тут же ж Вася. Вася наївся. Якщо Вася піде, то я, може, їй тихенько дам ще сухого корму, бо вона зовсім мало їла. Все, Вася, ти з'їв, молодець. Молодці, все з'їли. Що, Вася, ти не наївся ще? Ще хочеш їсточки? Ти вже з'їв свою добову норму? Чи не всю, чи трошки? Ось тут написано, якщо даємо йому пауч, то 47 грамів корму даємо і сухого тоді 104 ми порахували. І тому мені потрібно зараз зважити йому корм на наступну добу 104 грами. Так, ось з кульочком 57 грамів, додаємо 47 грамів, щоб було 104. Так, 105. Ще трошки підбираємо.
О, 104. Тепер все так, як треба. Я це ховаю, і завтра вранці він буде це їсти. Ховаю, відношу в кухню. Ну, ось він ранок масованого ракетного обстрілу. А я не йду в укриття, бо мені треба погодувати моїх котів. Котик хворий на сечокам'яну хворобу, годую їх окремо. У котика лікувальний корм, а у Аліси звичайний корм у киці. Тому так, я не йду в укриття поки що, бо мені потрібно їх погодувати. Раніше корм був в постійному доступі, а зараз я вимушена годувати їх окремо, бо у Васі сечокам'яна хвороба, і він їсть лікувальний корм. Давайте їжте скоріше. Ой, мені прийдеться, може, йти в укриття, бо душа не на місці, чесно кажучи. Коли це все скінчиться, люди? Як таке може відбуватись в 21 столітті? Як взагалі світові лідери можуть з такими про що домовлятися? Не розумію. Так, котики. Все, Аліса, ти поїла? Я повинна їх погодувати. В будь-якому разі. Ось так ми живемо, прислухаються. Все, Аліса? Поїла? Поїла? Що таке? Прислухаються. Ви бачите, що з котами? Так, Аліса поїла. Ховаю її мисочку. Ой. У мене нема ніякого натхнення робити відео, щось красиве знімати. Взагалі нема натхнення, ні настрою, нічого. З таким життям. Вася, давай їж скоріше. А то знову будеш доїдати до останньої краплинки.
Я вчора тобі дала, точніше, не вчора, а сьогодні вночі дала тобі пауч смачний, лікувальний. Аліса вмивається. На килимку електричному він увімкнений. Там тепленько їй. Вона сидить, поїла і все, більше не хоче їсти. Вася у нас ніяк не наїсться. На вулиці жив. Ніяк не наїсться Вася. Мені треба ще актарою обробити кілька рослин. Я це не можу зробити ніяк. Через ці атаки, через ці тривоги ідіотські. Коли це все скінчиться? Це божевілля, ця дурість. В чому винуваті мої коти і мої рослини? Ой, Боже. Аліса п'є водичку. Всю водичку я пропускаю тепер через фільтр. І для рослин, і для котів. Вася, все? Ти наївся? Все, все, Вася наївся. Вася наївся. Так, трошечки залишив на вечір. Вася наївся і вмивається. Сидить під балконом, під дверима, щоб не холодно було. У мене тут всякі речі лежать, щоб не дуло звідти. Всякі кульки склала туди. Він там сидить і вмивається. Аліса на килимку лежить, відпочиває після їжі. Корм. Корм залишила тільки що назустріч піратик. Але ж я не можу все це знімати. Не можу знімати все це. Піратик, іди їж. А я піду в підвал, бо там якісь ракети знову летять, знову божевілля продовжується.
Дурнуваті біснуються. Біснуваті. Піратик, іди їж. Іди, іди, давай. Іди їж. Корм там є, корм. А я пішла. Пока-пока. Пока. Пока, пока, заєць. Пока. Добову норму вже з'їв. Ви бачите? Ну і як мені годувати цього кота? Добова норма вже з'їдена. Чим його годувати ввечері, я не знаю. Мабуть, о 12 годині буду видавати нову норму. Ось Вася з'їв добову норму і по всьому видно, що не наївся. Що мені робить цим котиком нещасним, а? Котик, Васечка, зайчик, Вася, Васенька, і чого я тебе так люблю, а? Чого я тебе так люблю? А? Не знаю. Не знаю, чого я тебе забрала з вулиці. Як війна прийшла, тебе пожаліла і забрала. Не знаю чому. Так, мабуть, треба було. Мій зайчику, мій хороший, мій Вася. Аліса, тебе теж погладить, так? Тебе теж погладить, тебе теж погладить. Зайці, ось які зайці. Хороші, хороші. Мої котики.